Торт «П'яна вишня» можна приготувати і взимку, використовуючи заморожені вишні. Насичений шоколадний бісквіт, такий м'який і вологий, в поєднанні з начинкою із вишень, настояних в коньяку, надає торту легку кислинку і витончений смак. Спочатку розморозимо вишні без кісточок. Додамо цукор дві-три столових ложки. Бажано вишні проварити пару хвилин і після охолодження додаємо коньяк. Прикриваємо плівкою і залишаємо в холодильнику на ніч. Готувати для цього тортика будемо найкращий шоколадний бісквіт і називається він «Перфект», що в перекладі з англійської «ідеальний». А готується просто. В каструлю всипаємо цукор і какао. Наливаємо воду і олію. Вона повинна бути рафінована і дезодорована. Ставлю на невеликий вогонь і, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Шоколадна маса готова. Переливаємо її в скляний посуд для охолодження. До просіяного борошна додаю розпушувач, соду і сіль і все ретельно перемішую. Яйця збиваємо з п'ятдесятьма грамами цукру в легку повітряну масу. Вона повинна збільшитись в об'ємі в два-три рази. Поступово додаємо шоколадну масу і перемішуємо міксером. Додаємо борошняну суміш. Краще це зробити в кілька прийомів і обережно перемішуємо вінчиком. Вийшла ось така досить негуста суміш. Дно роз'ємної форми я застелила пергаментом, боки нічим не змащувала. Діаметр форми у мене двадцять один сантиметр. Випікати шоколадний бісквіт будемо у попередньо розігрітій духовці до температури сто сімдесят — сто вісімдесят градусів протягом п'ятдесяти хвилин. Але врахуйте особливість вашої духовки. Готовність бісквіту провіримо дерев'яною шпажкою. Такий у нас вийшов високий, повітряний, пористий шоколадний бісквіт. Спочатку вирівнюємо його, відрізаємо шапочку, потім відрізаємо корж шириною півтора сантиметра, це буде верх торта. Формуємо чашу, яку ми потім заповнимо кремом. Відступаємо півтора сантиметра від краю, формуючи бортик, і вирізаємо серединку. М'якоть можна розрізати на квадратики і акуратно вийняти її ложкою. Сонце заглядає на кухню, потім ховається, змінюється освітленість і на відео шоколадний бісквіт змінює свій колір. Камера передає справжній колір бісквіту, якщо його винести на вулицю і там знімати. Такий тортик принесе радість всім вашим близьким, а вони вас обдарують гарними компліментами. А ваші вподобайки і коментарі допоможуть просуванню цього відео. Такий алгоритм роботи Ютубу.
Детальний опис приготування цього тортика, а також перелік складників ви знайдете під відео. Така вийшла у нас акуратна чаша з бісквіту, а м'якоть з неї перетремо в крихту руками. Вона нам знадобиться для оформлення боків торта, а також додамо її в крем. А тепер зготуємо класичний масляний крем із згущеним молоком. Основна умова, щоб крем вийшов вдалим, згущене молоко і вершкове масло повинні бути кімнатної температури, а також вершкове масло повинно бути м'яким. Збиваємо його до тих пір, поки маса не стане пишною і повітряною. Далі, не припиняючи збивання, порціями вводимо згущене молоко. Додаємо розтоплений шоколад і далі збиваємо. Масляний крем на згущеному молоці з шоколадом готовий. Крем вийшов пишний, повітряний, з запахом шоколаду. Додаємо до нього крихту, яку ми зробили з бісквіту, і перемішуємо. Далі просочуємо шоколадний бісквіт вишневим соком з коньяком і уявляємо, як це все буде смачно. Викладаємо нижній шар крему, розрівнюємо його. Додаємо вишні, їх можна викласти окремим шаром. І таким чином вони у нас залишаться ціленькі. Поверх вишень викладаємо ще один шар крему, розрівнюємо його і прикриваємо коржем з бісквіту. Верх торта також просочуємо вишневим соком з коньяком. Завдяки цьому бісквіт буде м'якенький, ароматний і дуже смачний. Знову на кухню завітало сонечко, а ми наш тортик покриваємо шоколадною глазур'ю. Готую її я дуже просто. На водяній бані розтоплюю шоколад і додаю масло. Така глазурь сама проста, але гарно тримає форму і торт залишається стабільним. Боки тортика я оздоблюю крихтою, яку я попередньо підсушила в духовці і подрібнила в блендері. Верх торта прикрасимо фруктами, вони освіжать смак і додадуть барвистості десерту. Викладаємо часточки мандарина, цукати з вишень, шматочки ківі, а по центру сніжинку. Такий торт можна зготувати на День закоханих. Соковита і злегка хмільна вишнева начинка сподобається всім. На фрукти можна викласти спеціальне желе для торта. Готується воно згідно інструкції. До вмісту пакета додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води, потім дві столові ложки цукру, перемішуємо, варимо близько однієї хвилини і отриманою масою, охолодженою до кімнатної температури, заливаємо верх торта. Застигає вона просто миттєво.
Саме завдяки своїй особливій технології приготування, благородному смаку і ароматній вишневій нотці цей торт став улюбленцем багатьох поколінь. Він завжди виглядає вишукано і смакує незрівнянно. Щиро дякую за перегляд. Запрошую підписатись на мій канал і будемо разом готувати такі смаколики.